Шановні любі мої підписники, сьогодні свято Маковія і Медовий Спас. Тому я вирішила вам показати, як я готую у це свято рулет із маком та медом. Починаємо готувати. Спочатку приготуємо мак. В одній пачечці 125 грамів. Купила цей мак я в АТБ. Тобто беру 250 грамів маку. Спочатку мак потрібно добре помити. Перекладаємо мак у каструльку і ставимо на вогонь. Чекаємо, поки водичка закипить. Закипіла водичка, знімаємо цю пінку, робимо мінімальний вогонь. І на мінімальному вогні потрібно поварити 40 хвилинок. Поки вариться мак, приготуємо тісто. Для цього беремо 300 грамів борошна просіяного пшеничного і додаємо столову ложечку кукурудзяного борошна. Разом перемішуємо добре і відставляємо у бік. У чашу міксера виливаємо 25 грамів вершкового масла розтопленого. Вливаю 25 мл олії рафінованої соняшникової. Додаю 50 грамів цукру. Розбила одне яйце. Додаю дрібку солі. Вливаю 100 мл теплого молока. Перемішую це все вінчиком. Вливаю 50 мл води теплої і додаю 7 грамів дріжджів. У мене дріжджі живі. Добре їх розмішуємо, щоб повністю розтанули. Дріжджі повинні бути свіжі та гарної якості. Коли дріжджі повністю розтанули, додаю сюди суміш із борошна пшеничного та кукурудзяного і вимішую. Вимішувати буду тістомісом. Ви можете вимішувати руками, це хвилинок 10 десь. Тістоміс добре вимісив тісто. Накрила чашу міксера харчовою плівочкою, зверху накрию ще рушничком і залишаю у теплому місці або при кімнатній температурі на 1 годинку або півтори. Хай підходить. Тим часом мак зварився. Його потрібно зараз процідити через марлю. Залишаємо стікати десь 30-40 хвилинок.
Тепер потрібно мак перебити добре блендером. Мак випускає молочко, тобто біліє, так і має бути. Додаю до маку 125 грамів цукру. Продовжую далі збивати блендером. Ще додаю 25 грамів вершкового масла. Разом все добре збиваю. Начинку макову збила блендером. Беру одне яйце і розбиваю у макову начинку білок. Жовток відкладаю в окрему тарілочку, ним потім будемо змащувати наш рулет. Начинку з білком добре перемішуємо. Взагалі-то завжди цукру йде один до одного до маку. Тобто, якщо маку 500 грамів, то цукру має бути 500 грамів. Але я не люблю дуже солодкі, тому я беру на 500 грамів 250 грамів цукру. Тобто, в даному випадку на 250 грамів маку я взяла 125 грамів цукру. І якщо ви мак не хочете варити 40 хвилинок, то можна його просто з вечора залити водичкою на ніч, і зранку він буде вже готовий. Можна буде зразу його або м'ясорубкою перемолоти, або блендером. Макова начинка повністю готова. Переходимо до тіста. Пройшло 1,5 години. Подивіться, як гарно підійшло наше тісто. Викладаємо його на стіл. Стіл трошки притрушую борошном. Ось яке живе тісто у мене вийшло. Його потрібно розкатати зараз у квадратик. Квадратик має бути 30 на 40 сантиметрів. Уявно ділимо його на три частини. Одна частинка, друга і третя. Одну третю частинку, ось я її намітила, ми нарізаємо на смужечки. Число смужечок має бути кратне 2. Тобто 8 з цієї сторони І 8 з цієї сторони. Вийшло у мене ось так. На оці дві частинки ми накладаємо зараз начинку. Накладаємо начинку рівномірно. Начинка є. І тепер починаю загортати рулетик. Обережно, нікуди не поспішаю. Так, дійшла до смужечок. І тепер зі смужечок роблю джгутики. Тобто ось так. Якщо тісто прилипає до рук, то руки можна потрусити борошном. Продовжую робити джгутики. Тісто при цьому трошки витягується, і якраз нам його вистачить для того, щоб обмотати повністю наш рулет. Це дуже просто, джгутики може зробити будь-хто. Так, робимо, щоб вони лежали прямо, рівненько, точніше, і завертаємо рулет.
Ось так у результаті виходить. Обережно перенесла на деко. Накриваю зверху рушничком і залишаю на 30 хвилинок відпочити тісто. Коли пройде 25 хвилинок, вмикаю духову шафу. Духова шафа нагрілася до 180 градусів. Наш рулет підійшов. І зараз швиденько змащую його жовтком. Відправляю рулет у духову шафу. Пройшло 35 хвилинок, рулет готовий. Подивіться, який він рум'яний, аромат на всю квартиру. Зараз швиденько я його змажу медом, поки він гарячий. За мед велике дякую тьоті Раї. Вона має свою пасіку, тому якщо вас цікавить натуральний мед, свіженький, то шукайте силочку на мій інстаграм у коментарях до відео, пишіть мені, я вам дам контакти тьоті Раї, ви зможете у неї його купити. Так, швиденько змащую, поки наш рулет гарячий. Якщо у вас немає такого свіженького рідкого меду, то ви можете просто мед, який у вас є, змішати із кип'яченою холодною водичкою. Розбавити, тобто, і теж змастити. Залишаю рулет охолонути, а потім будемо різати. Друзі, я вас вітаю зі святом Маковія та Медового Спаса. Бажаю вам всього найкращого, мирного неба над головою. Бажаю міцного здоров'я, благополуччя і всього-всього, чого ви самі собі бажаєте позитивного. Рулет майже охолов. Зараз ми його розріжемо. Так. Звичайно, краще він ріжеться, коли повністю холодний, але у мене тут уже не можу дочекатися дегустатори. Дивіться, скільки маку, який він гарний всередині. Тісто пухке, зразу видно, бачите? Яке гарне пухке тісто. Аромат дуже приємний. І на смак він теж дуже смачний. Ми готуємо на перший раз. Тому куштуйте, готуйте за моїм рецептом. Смачного!